Україна наша сама краща. Люблю свій край, дуже <laughs> люблю. Особливо навесні наша земля, ну, дуже красива. Дуже було важко. У нас було троє дітей, ще тоді маленьких. Ну, нічого зовсім не було. Ми просто вийшли з колгоспу, дали нам такий старий комбайн, ну, він зовсім убитий. Дали нам цей грант, і ми купили дискову борону і купили міндобриво. Ми посіяли сою, кинули міндобриво, бо земля, її не обдуриш. І якщо ти будеш укладатися в цю землю, вона буде давати прибутки, урожаї. Ми ще хочемо дуже розширитися, там наймати, ще наняти людину. Ми знаємо, як працювати на цій землі. Тут як подивишся, отако, буває, вийдеш і думаєш, важко, томишся, але ж так гарно квітуть квіти. Так подивишся, ну красота. Я надіюся, що будуть люди робити на землі, бо такої красоти, як у нас, <laughs> мабуть, немає точно ніде на планеті.